Підготовка операторів безпілотних літальних апаратів усіх типів в умовах війни дронів – одне з пріоритетних завдань для кожного бойового підрозділу Державної прикордонної служби України. Для навчання використовуються всі можливості. Нещодавно прикордонники Донецького загону завершили підготовку операторів БпЛА під керівництвом інструкторів навчального центру «DRONARIUM». Усі її викладачі з бойовим досвідом та працювали з квадрокоптерами на фронті. Прикордонники вчать працювати на всіх різновидах дронів. Цього разу навички польотів відточували на БпЛА, які використовуються аеророзвідниками. І їх робота на фронті вкрай важлива, адже щодня рятує життя українським захисникам.
Наша група складається з бойових пілотів, от, які вже мають певний бойовий досвід виконання завдань, от, в напрямку безпілотних літальних апаратів. Вчимо майбутніх пілотів підіймати дрони, готувати їх до польотів, от, виконувати якісь там польотні завдання, от, намагаючись передати свій досвід. Ну і плюс безпосередньо ділимось знаннями, от, які стосуються безпосередньо використання, от, безпілотників у зоні бойових дій, тобто намагаємось якось звернути їх увагу на речі, які стосуються безпосередньо бойових завдань. Напрацювати навички польоту, от, може кожен. Немає жодних там типу обмежень, да, тобто важливо бажання. От. А от, скажімо так, виконувати бойове завдання, да, тобто виконувати розвідку безпосередньо, да, тобто там коригувати артилерію, от, і воювати, ну, скажімо так, тут людина має бути, по-перше, цілеспрямована, от, людина має, ну, скажімо так, мати бажання, от, постійно розвиватися в цьому напрямку, працювати над собою, має бути стресоустойчива, от, тому що це така скрупульозна робота. От. Ну і, собственно, бажано мати всі навички, які, от, відповідають розвіднику.